Батьки дітей, хворих на цукровий діабет, просять у Міністерства охорони здоров'я, аби на території України сертифікували системи безперервного моніторингу рівня цукру у крові та в подальшому включили ці системи до програми «Доступні ліки», аби їх можна було отримувати безкоштовно. Доньці Анастасії Ульяницької 4 роки. Хворобу у дівчинки виявили у 1,5 роки. З того часу батьки за свої кошти купують ці системи.
Поки ми не наладили моніторинг так, щоб він сигналізував мені на телефон, то сна немає. Взагалі, так я можу спати, якщо він падає або росте цукор, мені просигналіло, я проснулася, зробила все, що треба. Інакше це просто навіть по тому, як лікарі кажуть, це кожні 3 години перевіряти цукор, щонайменше. Ну, тобто мамі ще теж якось, дитина, а мамі теж якось ще треба жити з цим. Тому це єдине, я вважаю, як можна виживати.
За свої гроші системи моніторингу купує і родина Козлових. Костянтин Козлов розповідає, у випадку з дітьми краще та безпечніше використовувати саме таку систему, а не вимірювати рівень цукру за допомогою тест-смужок та глюкометрів. Якщо використовувати їх, дитині доводиться брати кров більш як 10 разів на добу, а система моніторингу показує рівень цукру у реальному часі та сигналізує, якщо рівень впав чи підвищився.
Плюс дитину не треба постійно колоти пальці. Якщо є тест смужки, якщо батьки зацікавлені, щоб дитина виросла здоровою, без патологій, без відрізання кінцівок і такого іншого, то міряти треба мінімум раз 10 на день, це саме менше, тест смужками.
Один сенсор, який використовують родини, коштує від 2,5 тисяч гривень. Його вистачає на 2 тижні. Далі потрібно купувати новий, розповідає Наталія Козлова. Батьки кілька разів звертались до президента та Кабміну, аби медичні прилади сертифікували та видавали безкоштовно. Зокрема, писали електронну петицію на сайті президента, яка набрала необхідну кількість голосів.
Дитина, яка має спосіб життя з діабетом, може більш себе почувати свободніше у плані поведінки, тому що якщо дитина багато рухається, дуже падає цукор. Якщо дитина йде на якісь секції, теж там особливо плавання. Ми як йдемо купатися, просто сахар, він їсть морозиво, йде купатися без інсуліну, бо в нього просто дуже падає цукор. Но це я можу бачити з допомогою моніторингу. По глюкометру я поміряла, ага, 7,2, ну я не бачу, чи це цукор у стані росту, чи це цукор падає.
Наталія Козлова каже, окрім того, що родина за свої гроші купує систему моніторингу, цьогоріч вони отримали від держави кілька упаковок тест-смужок для глюкометрів. Цього родині вистачило на місяць, далі довелось купувати їх за свої гроші, адже смужки все одно потрібні для калібровки систем моніторингу. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що з жовтня 2023 року тест-смужки для хворих на діабет внесуть до програми «Доступні ліки» і отримати їх можна буде у аптеках за рецептом лікаря. У Національній службі здоров'я нам відмовились прокоментувати, коли впровадять зміни до програми та чи будуть тести безкоштовними або ж за них доведеться доплачувати. Ми відправили інформаційний запит із цими питаннями та підготували ще один запит до МОЗ щодо можливості сертифікації та включення у програму «Доступні ліки» систем безперервного моніторингу рівня цукру у крові.
Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.